Всім привіт! Це знову влог від Мар'яни. Сьогодні ми будемо обирати крісло на Design Hall у мистецькому арсеналі. Цього року цей захід пройшов вп'яте. І, як бачите, там було що подивитися. В даному влозі я поділюся тим, як я обирала крісло і шукала крісло своєї мрії. Тут мрія дуже дорога, тут мрія надто екстраординарна, тут мрія на вулиці і трішки твердувата. А тут, здається, ми знайшли щось суттєве. Тут просто супер класне. Тут щось більш еклектичне, тут тверде. Зовсім не подобається. Стежте за обличчям. А тут ми знайшли те, що варто було знайти. Мила овечка, яка просто вкрала моє серденько. Подивіться, яке воно миле. Ну все, тепер збирати грошики. Тиу!